Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді оновлена котушечка Daiwa Ninja 2023 року. Ця серія давно здобула популярність серед рибалок завдяки чудовому співвідношенню ціни та якості. Давайте розберемося, які оновлення отримала котушечка у 2023 році і чим вона відрізняється від попередніх серій. Друзі, новий дизайн та зовнішній вигляд. В сучасному світі це дуже важливо. Одразу впадає в око оновлений дизайн. Катушка отримала більш сучасний, агресивний стиль червоно-чорного кольору, все в стилі Daiwa Ninja. Чудовий дизайн, дуже сучасний. Корпус став більш ергономічний, це 3000 типу розмір у мене. Ну, вон, дуже зручна катушка. Дуже зручно в руках сидить. Друзі, технічні характеристики катушек. Матеріал. Корпус катушки виготовлений із сучасного композитного матеріалу. Він робить катушку досить легкою та надійною. Котушка Daiwa Ninja завжди в своєму бюджеті. Ця лінійка була одна із самих легесеньких. Шпуля. Дивіться, шпуля алюмінієва, шпуля нова, Long Cast ABS. Її зробили більш довгенькою, щоб дальність заброса була більш дальньою. Передавальне число катушечок в залежності від лінійки, від 5,3, навіть здається 6000 розміру, це для фідера 5,1 к 1, до більш скоростних катушечок, які з редукцією 6,2 до 1. Стандартні редукції для лінійки Daiwa і взагалі Daiwa Ninja. Тут нового нічого не зробили вони. Підшипників теж 4 плюс 1. Підшипники фірмові дайвовські, дуже дорогі, дуже якісні. Плавність хода у катушки завдяки цим підшипникам прям чудова. І ще тут зробили нове таке рішення, технологія Jitter 2. Тобто це передача крутного моменту, яка більш довговічна. Це технологія з більш дорогих котушок Daiwa перемістилися в нову Daiwa Ninja.
Так що ж у нас у головних оновленнях котушек модельного ряду 2023? Це, перш за все, більш точне налаштування та плавність роботи. Плюс тут новий пакет фрикціону. Дивіться, які навантаження тримає фрикціон у 3000, цілих 10 кг. Це дуже круто. Для виважування крупної риби класний фрикціон. Плюс саме круте рішення, що є в цій моделі, це нові ротори. Ротори більш легкі, більш класно збалансований ход з таким ротором у катушки. Зовсім не відчувається навантаження на руку, як протягуєш приманочку, вже перевірено якби. Плюс із головних оновлень котушка лінійки Daiwa Ninja 2023 стала легшою. Не набагато, але все одно. Які там 5-10 грамів на котушечці, це теж досягнення. І саме головне із головнішого точність виробництва. Лінійка котушок Daiwa 2023 року дуже точного виробництва. Всі котушечки, які проходять у нас і на продажі, і на магазині, один в один зроблені, друзі. Всі люфти відрегульовані. Ну, просто шикарне качество і якість виробництва. От 6000, дивіться, яка. Чудова, просто чудова катушка. Люфти не треба нічого регулювати. Можна брати і користуватись. Просто в стоковому варіанті катушка чудова. Друзі, перераховувати її достоинство можна <clears throat> дуже багато. Ну, основні це, звісно, легкий міцний корпус, покращений фрикціон, нова шпуля, яка дає більш дальній закид, дуже плавний хід, навіть з моделлю 2018 року, яка теж була чудова. То ці моделі 2023 року дуже класно зроблені. І доступна ціна. Daiwa Ninja – це катушка в лінійці Daiwa. Не дуже дорога катушка, зате вже можна подивитись, що таке японська якість. Можна це відчути на собі, користуючись такими катушечками. Лінійка дуже широка у цих катушек від тисячного розміру до 6000. Примінять можна як для спінінгової ультралайтової ловлі, твічингу, джигу і навіть використовувати на фідер і для ловлі карпа. Daiwa Ninja 2023 року чудова бюджетна котушка. Вона підійде і для початківців, і для людей, які вже знають толк в рибалці.
Друзі, я вважаю, що це найкращий варіант в своєму ціновому сегменті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть у коментарях, що думаєте про нову лінійку Daiwa Ninja 2023 та переходьте по ссылочкам, які я залишу в описі до цього відео. Ссылочка на магазин Daiwa Ninja. Всім дякую за увагу, до побачення!